Як дозволити собі це, це, це чи це, чи це, коли немає грошей, і ти знаходишся в Швейцарії, ти біженець і отримуєш соціальну допомогу? Так, дійсно, інколи трапляються ситуації, коли, наприклад, в дитини порвалося останнє взуття для спортзалу в школі. Чи у вас розбився телефон, а він вам конче необхідний. А гроші будуть лише за тиждень, два чи три, чи взагалі через місяць. А інколи потрібно купити дуже коштовну річ, наприклад, ноутбук для роботи, для того, щоб розпочати свою справу. Звідки взяти гроші, якщо їх нема, і у вас status S? Мене звуть Святослав, і сьогодні я вам розповім, де і як можна брати будь-які товари, починаючи від взуття і закінчуючи дорогою технікою, коштовною технікою, з оплатою частинами чи з відтермінуванням оплати. Почнемо. Одразу хочу сказати, можете не записувати. Посилання на всі магазини і всі сервіси я дам в кінці відео одним великим списком і навіть дам посилання там в описі чи в першому коментарі, де ви зможете знайти всю інформацію і зберегти її для себе. Почнемо з простого, з речей, взуття, які ви носите щодня, і закінчимо коштовною технікою. Перший ресурс, про який потрібно сказати і згадати, це Zalando. Це чудовий магазин, де ви можете знайти як взуття, так і будь-яку одежу. Як фірмову, так і не дуже. Прикол цього сервісу в тому, що ви можете замовити цілу коробку речей, вона прийде до вас безкоштовно. Ви все переміряєте, відсієте те, що не підійшло вам по розміру, по кольору, чи ви взагалі просто взяли з дурки, замовили те, що вам не потрібно. Потім те, що не потрібно, скласти, відправити назад, і тільки лише після цього вони сформують для вас чек на оплату, рахунок фактуру, яку ви зможете оплатити через тридцять днів. Інколи це буває дуже доречно, коли потрібно купити ті ж самі кросівки для бігу, а зараз грошей нема, а бігати потрібно, і ви не можете чекати ще місяць. Наступний сервіс, про який потрібно розповісти, це Klarna. Klarna дозволяє вам у дуже багатьох інтернет-магазинах купувати речі з оплатою через тридцять днів. Більше того, навіть в Німеччині можна замовити парфумерію, яка там дешевше, і виставити оплату через Klarna. Klarna є навіть застосунок як для айфонів, так і для андроїдів. Тому, коли ви заходите на будь-який швейцарський сайт, неважливо, це одежа чи це техніка, ви одразу спускаєтеся вниз, дивитеся способи оплати і шукаєте там Klarna. Якщо є Klarna, то при оформленні доставки додому ви обираєте оплата Klarna з відтермінуванням на тридцять днів І чекаєте на свій товар. Зазвичай по Швейцарії доставка вона йде два-три дні, і після того лише через двадцять дев'ять-тридцять днів ви оплачуєте те, що отримали. Дуже класний сервіс, раджу. І шукаємо його завжди, коли заходимо на швейцарські інтернет-магазини, внизу у переліку способів оплати. Далі. Неочевидний лайфхак, і про нього навіть на сайті не пишуть, але я випадково на нього натрапив. Уявіть, в Україні є Розетка. В Швейцарії це два сайти, які належать одній компанії – Galaxus і Digitec. Причому це одна компанія, в них, е, тут рі-, ви використовуєте різні логини, але суть в них одна і та сама. У мене була ситуація. Я замовляв собі ці мікрофончики ді джей ай для зйомок. І на Galaxus вони коштували на сто франків, по-перше, дешевше, аніж на сайті ді джей ай. По-друге, після того, як я їх придбав, через місяць мені потрібно було ще купити навушники. До речі, це топові Samsung, треті прошки. Так ось, на Galaxus, Galaxus чи Digitec – це просто різні обложки одного і того ж магазину. Вони коштували на сто франків дешевше, аніж на офіційному сайті Samsung. І коли я замовив навушники, я просто проклацав, вже мої дані з доставки там були. І мені написало, що заказ сформовано, навушники будуть вам відправлені протягом двох днів. Я думаю, а де оплата? Дивлюся, а воно автоматично виставило оплату рахунком, який можна сплатити протягом двадцяти днів. Я подумав, так, ні, мене не влаштовує цей спосіб оплати, я зараз оплачу карткою. Я поміняв спосіб оплати, отримав свій кю ар-код, рахунок і одразу ж сплатив. Але подумав тоді, ага, вони мені відкрили, оскільки в мене вже була історія покупок, відкрили можливість сплачувати пізніше. Причому про цю можливість на сайті в умовах покупок нічого не говориться. Я подумав, класна річ. А спробую-ка я щось замовити з оплатою пізніше. Замовив, і воно дійсно прийшло через два дні, а я сплатив лише через два тижні. Але в мене вже була історія покупок. Більше того, в залежності від того, наскільки ви купуєте до того і розраховуєтеся, наприклад, карткою, ліміт, на який ви можете купити з оплатою пізніше, з відсрочкою, він збільшується. І у мене ліміт зараз, наприклад, півтори тисячі. Якщо я намагаюся замовити щось дорожче, полутора тисяч, Мені каже, ні, вибач, обери другий спосіб оплати. В тебе зараз ліміт тисяча чотириста, окей, і воно приходить. Це дуже класні ресурси, коли потрібно щось купити коштовне, що коштує дешевше, аніж у офіційних продавців, у офіційних представників, і вам потрібно мати можливість сплатити пізніше. І ми підійшли до останнього сайту, який я можу порадити. Це найлегше, що дає кредити, не кредити, а оплату саме частинами. Треба зауважити, що кредити вам в Швейцарії, поки ви на статусі S, не дадуть. Так, наприклад, ви прийдете до будь-якого оператора мобільного зв'язку, неважливо, то Swisscom чи Sunrise, де продають без націнки чи навіть дешевше, аніж в магазинах мобільні смартфони. І коли ви скажете, а я хочу на рік чи на два, вони на два роблять оплату частинами на два роки, і скажете, я хочу ось цей, там, наприклад, топовий телефон на два роки, вони скажуть, давайте, давайте нам ай ді, ви даєте свій Ausweis, status S, вони дивляться і кажуть, так у вас тут менше, ніж на рік, ми не можемо з цим ай ді вам видати кредит чи в розстрочку, в оплату частинами техніку. Але є сайт, де ви навіть не показуєте свій ай ді, там буде трохи-трохи дорожче, аніж в магазині, але ви можете зробити покупку в розтяг на двадцять чотири місяці. І цей сайт Мінірати. Мінірати, рати – це а, ратен, а, оплата частинами. І це просто щось. Тут, якщо ви живете у своїй квартирі, до речі, хто не знає, то я займаюся тим, що допомагаю українцям у пошуку і оренді квартир. Незалежно від кантону, якщо ви маєте право на оренду квартири, я цим займаюся, я на цьому заробляю з дві тисячі двадцять третього року. В мене відкрита самозайнятість, я роблю це офіційно, і я доводжу до результату. Тобто я доводжу вас до того моменту, коли ви вже в'їжджаєте у власну квартиру. Мої контактні дані будуть тут десь в описі чи в першому коментарі. Тепер повертаємося до нашого сайту. Мінірати. Обираємо, наприклад, iPhone. Аніж тут буде дорожче, аніж на офіційному сайті. Проте вірогідність того, що ви заберете тут телефон, ну, майже сто відсотків. І умови ви можете бачити. п'ятдесят три франки на тридцять шість платежів. Але це максимум, що ви можете взяти. сімнадцять Pro Max на один терабайт, космічний помаранчевий. І тут ви можете бачити, які ставки в залежності від того, на скільки місяців вам потрібна розстрочка. Наприклад, додати до корзини.
Одразу поїхали. Тут заповнюєте мінімум своїх даних. Просто ім'я, прізвище, адреса, телефон, електронна пошта. Все. Потім тут виставляєте дванадцять місяців. Якщо був би менш коштовний телефон, то було б двадцять чотири місяці. Тут вони перестраховуються. Ну і кінцева ціна, бачите, чим дешевший товар, тим менше ви переплачуєте. І оформлюєте свою покупку. Так до мене підійшов знайомий і каже: Свят, а ти можеш мені допомогти? Я кажу, та звичайно, потрібен телефон. Я кажу, та легко, три хвилини і буде, буде зроблено. Він, та ну. Я кажу, точно, я тобі гарантую. Він каже, а можна і мені, і дружині? Я кажу, та можна. Він оформлює два сімнадцять Pro на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Воно йому видає велику суму, але, е, розстрочка лише на дванадцять місяців, натискає «Замовити» і каже, що це? А там повідомлення. Вітання з тим, що замовлення успішне. До речі, не завжди замовлення може бути успішним, але в дев'яноста відсотках, що вам замовлення погодять одразу. І все, через тиждень вам приїжджає два нових сімнадцятих Pro. Не можу не згадати ще один сайт. Всі ви бачили ці супермаркети техніки MediaMarkt. Покажу. Це працює, але працює дуже странно. Наприклад, ді джей ай Osmo Action п'ять. Дивіться. ді джей ай Osmo Action п'ять. чотириста вісім франків, але можна сплатити, розбити на чотирнадцять платежів по тридцять одному франку. Але з MediaMarktом є прикол. Я колись замовив, е, велике комбо, е, ді джей ай якраз, якраз Osmo Action п'ять в Travel Combo, це з додатковими акумуляторами і якраз оплатою частинами. Е, мені прийшов звичайний набір без додаткових акумуляторів, без додаткових приколюх, але рахунок був як на комбо. Я думаю, так, щось не те. Я його повернув. Потім я намагався замовити, і мені не давало замовити його з розрахунком по частинах. Потім минув час, мені потрібна була інша влогерська камера, е, також ді джей ай, але ді джей ай Pocket три. Я дивлюсь, мені надає частинами оплату. Думаю, ну добре. І ще вона була дуже задорога, я поставив собі відслідковування ціни. І якось місяця за півтора мені прилітає e-mail зниження ціни на камеру, яку ви шукали, на медіамаркеті.
Я заходжу, о, те, що потрібно. Вона якраз там франків на п'ятдесят здешевшила. Я натискаю «Оформити замовлення», і воно мені видає можливість оплати частинами. Я такий, спробую, а вдруг вийде. Натискаю, і воно проходить. І в мене через три дні вже приїжджає ця камера. Тому MediaMarkt може сьогодні працювати з оплатою частиною, завтра не працювати, післязавтра знову працювати. Також цей сайт враховуємо. Хочу зазначити, що не потрібно набиратися на велику суму. Розраховуйте свої сили. Всі посилання на всі магазини я залишу в описі до цього відео. Ну і звертайтеся за допомогою, якщо вам потрібно буде знайти квартиру. І підписуйтеся обов'язково на канал, тому що такої цікавої і корисної інформації у мене дуже багато. Побачимось! І неочікувано, та звичайно для мене також, підписуйтеся. Підписуйтеся, тому що в наступному, в одному з наступних відео я розповім, що буде, якщо не сплачувати місяцями по цих кредитах оплатою частинами, мати таку купу листів, якщо з вами вже зв'яжуться колектори, як з цього виходити і як відтермінувати без зростання відсотків на дванадцять місяців початок платежів. Але це вже тема наступного відео.